Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Болільник». До речі, я не знав, що у Глазового є такий чорний гумор. Ой, ховають болільника, а це вам не жарт. Десь на матчі на футбольнім оглушив інфаркт. Сонце сяють, квіти квітнуть, золота пора. Матч по радіо транслюють, йде футбольна гра. Раптом мертвий віко скинув, у труні встає та й питає, хто там грає, хто кому дає. І сказав товариш, відігнавши мух, нашим знову наклепали, спи вже краще, друг. Друзі, підпишіться на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.